Вітаю вас, шановні глядачі. З завтрашнього дня вступають в силу нові закони. Нові закони вступають, а армія РФ наступає по різних напрямках. Я вже казав ще минулого року, я це казав навіть ще на початку війни в своїх відео, що 24-й рік буде вирішальним роком. І я від своїх слів не відмовляюся, бо воно все до того йде. Це не може бути столітньою війною, це не може бути навіть ще десятилітньою війною. Я все одно вірю, що енергія цього року, вона поглине всю ту негативну енергетику, переробить, трансформує і все завершиться. Я хочу в це вірити, я молюся за це, я проводжу певні обряди, ритуали та енергопрактики за це. Я хочу поговорити про інше, що вступають в нові закони з завтрашнього дня, сьогодні 17 число, завтра 18, пишуть, панікують, розганяють якісь настрої панічні. Я хочу сказати, що в кожного з нас є шлях душі. Ніхто не вибирав місце народження, це місце вибрала наша душа. Є таке поняття, як кармічні вузли, є таке поняття, як кармічні сходи, якими ми підіймаємося. Ті, хто народився в Україні, хто проживає ці моменти, які ми зараз всі проживаємо, це теж певна сходинка карми. Вона є в мене, вона є в кожного з вас. Хтось це приймає, хтось приймає цей вибір душі, хтось його не приймає, хтось з ним намагається боротися. Але чим більше ви боретеся з вашим кармічним призначенням, тим більше воно буде вас подавляти, тим більше воно буде на вас наступати в різних проявах. Не боріться, не супротивляйтеся кармічним задачам, які є перед вами. Приймайте їх, трансформуйте їх і народжуйте з них якісь нові духовні істини. Таким способом можна вижити. Духовно треба рости, треба духовно розвиватися навіть в найтяжчі, найтемніші часи, з найбільшими випробуваннями можна вижити і пройти свій кармічний шлях, засвоїти свій кармічний урок. Багато хто питає, за що ми народилися в Україні, ми не вибирали це, але ніхто не питає для чого, в чому глибина, суть питання. Да, є моменти, є процеси, які від нас не залежать, і не треба шукати винного в окремих особистостях. Хтось там говорить, що винен Путін, хтось там говорить, що винен Зеленський, хтось там ще когось звинувачує, Байдена, там Сі Цзіньпіня, там ще когось. Ну це все надто дурно. Не є конкретна людина, яка винувата. Не треба посилати прокляття одній конкретній людині. Є поняття енергії, є поняття духовного якогось етапу трансформації. За 2 дні до повномасштабки я написав у своїх соцмережах, що новий світовий порядок починається з України, і через 2 дні почалась війна. І от саме в цю фразу, от якраз яку я написав, я вклав сенс такий, що саме з України почнеться новий етап, нова ера життя в світі. Набагато сильніша, набагато потужніша. Всі найбільші відкриття проходили через біль, через якісь випробування страшні, навіть діти народжуються через біль. Да, це тяжко, да, це страшно, але треба триматися, треба приймати ту реальність, в якій ви живете, не агресувати і пам'ятати, все, що не відбувається з вами, воно має свій сенс. Те, що зі мною відбувається, теж має свій сенс. Я свою долю прийняв. А ви свою долю прийняли? Бережіть себе.